Зараз зі мною на зв'язку Іван Хомич, це адвокат. Пане Іване, вітаю.
Вітаю вас.
Поясніть, будь ласка, яким чином зараз, враховуючи там умови війни і так далі, військовий може вийти на пенсію? За яких умов?
Дякую за запитання. Військовий, не припиняючи військової служби, тобто не там звільнившись з неї, може вийти на пенсію за віком або по інвалідності на підставі закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Іншими словами, це звичайна пенсія, на яку виходять люди по досягненню там 60 років. Проте для учасників бойових дій є пільга, яка передбачена в тому, що вони мають право вийти на пенсію раніше, ніж настає загальний пенсійний вік, тобто в 55 років, і їм потрібен менший стаж для того, щоб вийти на цю пенсію. От лише в такому випадку військовий, перебуваючи ще на військовій службі, може вийти на пенсію.
Тобто, по суті, мова не йде про звільнення з лав Збройних сил України, мова йде про отримання виплат.
Так, мова йде про реалізацію права на пенсію в солідарній пенсійній системі. Тобто це та пенсія, яку отримує кожен, хто працює, має 35 років стажу і якому там, хто досягнув відповідного пенсійного віку.
Які зараз також умови поділу і отримання пенсій для учасників бойових дій, які от внаслідок поранень їм доводиться, скажімо так, от демобілізовуватися, чи як це комісують людей, так це правильно називається?
Так, якщо військовослужбовець отримав поранення або через там бойову травму, інше ушкодження здоров'я, визнаний непридатним до військової служби і звільняється у зв'язку з цим з військової служби, при цьому він набув статусу інваліда внаслідок війни, там їх є три групи, третя, друга, перша, то в такому випадку такий військовослужбовець має право призначити собі вже так звану військову пенсію по інвалідності. Ця пенсія значно вища, ніж звичайна, про яку я щойно розповідав, і вона залежить від групи інвалідності, третя, друга чи перша. Вона прив'язана до грошового забезпечення, яке військовослужбовець отримував за час служби. Тобто перша група інвалідності внаслідок війни – це 100% грошового забезпечення, друга – 80% і третя – 60%.
Які документи потрібно військовому, аби отримати відповідну групу, і наскільки от зараз це, скажімо, тривалий процес? Тому що історії, скажімо так, ходять різні і про отримання УБД, і про отримання групи інвалідності.
Так, історії ходять різні. Тут варто розрізняти процес отримання УБД від процесу отримання інвалідності і подальшому призначення пенсії. Інвалідність встановлюється у нас МСЕКом, медико-соціальною експертизою, і там якби є свій регламент, як це все відбувається. Але для призначення пенсії, крім встановлення інвалідності, не будемо на цьому детально зупинятися, потрібні також деякі документи. Для цього військовослужбовцю потрібно звернутися з заявою про призначення пенсії. І, до речі, до сих пір ще діє такий принцип, що ця заява подається не безпосередньо в пенсійний фонд самим військовим, військовослужбовцям, а саме через той орган, ту військову частину, з якої він звільнявся. І це інколи створює деякі незручності для самих військовослужбовців. Тобто пишеться заява про призначення цієї пенсії, відділ кадрів військової частини готує пакет документів, які потрібні для призначення пенсії, і направляє їх самостійно в пенсійний фонд. І тут варто зазначити, що в принципі проблем з тим, що військова частина не направляє документи, ну, майже немає, вони все-таки направляють, можливо, з певною затримкою, але є нюанс в тому, що не завжди цей пакет документів є повним. Зокрема, там потрібна має бути довідка про виплати за останні 24 місяці перед звільненням з військової служби. Інколи ця довідка не надсилається або не в тому вигляді надсилається. Пенсійний фонд призначає пенсію, не виходячи з грошового забезпечення, яке отримував військовослужбовець, а по мінімальному там рівню, який встановлений зараз постановою Кабінету міністрів України. І інколи, коли детально дивишся справу, аналізуєш документи, можна знайти можливість збільшити пенсію за рахунок того, щоб донести додаткові документи.
Угу. Пане Іване, тут ще наш глядач пише, я не знаю, я не зовсім розумію питання, але, можливо, ви зможете відповісти на нього. Якщо в строковика у мирний час захворювання пов'язане з проходженням військової служби і він комісований, то з отриманням третьої групи які виплати йому передбачаються?
В такому випадку виплата, там одноразова виплата встановлюється при звільненні, але якщо захворювання було в мирний час, тобто до вступу в військову службу, це не дає статусу інваліда війни, і відповідно пенсія, таку, про яку я щойно розповідав, такий військовослужбовець на таку пенсію не має права.
Угу. І ще скажіть, будь ласка, щодо пенсії військовим, пенсії, виплати військовим, які перебували в полоні.
Пенсії військовим, які перебували в полоні. Ну, там, по-перше, виплати.
Ну, пенсії, виплати. Я знаю, що виплати якісь передбачені, але ж знову ж таки, тобі треба довести те, що ти військовополонений, тому що більшість із них мають статус зниклого безвісти.
Так, ну тут мова йде, мабуть, про виплати, які здійснює держава як аналог або компенсацію невиплати грошового забезпечення, тому що наскільки мені відомо, статус військовополоненого не дає ніяких пільг щодо пенсійного забезпечення, тобто додаткових пенсійних виплат не передбачено.
Угу. Зрозуміло. Дякую, пане Іване. Іван Хомич, адвокат.